Всім привіт! Сьогодні 27 серпня, обідній час. Я вийшла на свій балкон продовжити полив рослин, полив орхідей і вирішила зняти відео. Це таке спонтанне <laughs> рішення. І це відео буде по великому рахунку, а просто поговорити. Покажу дещо, дещо розкажу. Дуже тяжкі часи зараз ми проживаємо, наша Україна проходить, але тяжкі часи, якщо подивитись на це з одного боку. Якщо з іншого боку подивитись, то ми проходимо шлях трансформацій, дуже-дуже сильних, потужних трансформацій. Змінюється все, змінюємося ми, змінюється колективна свідомість довкола нас. І якщо відноситись саме так до цього процесу, то можна побачити багато плюсів. Ось у мене квітконосик. Отаке відео. У мене квітунів надзвичайно мало. Є дещо бутончиків. І є дуже багато орхідей, які хочуть пити. На вихідних я їздила до мами, і я вчора звідти приїхала. Мама в мене живе в місті Житомирі. Виїжджала я з величезним стовпом диму, який я бачила у вікна моєї машини. Такий етап ми проживаємо. Я хочу те, що допомогти тим, кому набридли вже ці негативні, деструктивні емоції, реакції, підказати шлях, який я для себе знайшла, поділитися з вами своїм станом і поділитися цією красою. Бачите, в мене хоя вперше за років 15, напевно, що вона у мене заквітла. Вже кілька квіточок відкрилося, ароматних, запашних, неймовірних. І ще два квітконосики в мене росте, і я дуже-дуже радію цьому. Я її місяць тому винесла на балкон, на сонячну сторону. І вистачило їй цього світла і цього часу, щоб швиденько випустити квітконоси. Велика-велика хоя, красивезна, така запустила вже, дивіться, які пагони вона тут уже тут господинею себе відчуває. Загалом, що я хочу сказати, що в такий тяжкий час, коли ми знаходимося всередині ситуації важкої, емоцій, дуже важко побачити щось хороше у будь-чому, що відбувається, воно там зазвичай є, є можливості, яких наша свідомість просто не показує. Ми їх не бачимо, тому що ми знаходимося всередині ситуації, в емоціях, в реакціях, чисто звичайних, зрозумілих, абсолютно людських реакціях. Коли поглинає страх, всю-всю увагу він просто забирає, або ж якісь ненависть, злість, безсилля, спустошення, отакі от речі. Ми можемо спертись тільки на себе. Зовні опор немає, їх просто немає. Все надзвичайно незрозуміло, все дуже складно, дуже важко. Якщо так подивитись на то, можна подивитись по-іншому, можна подивитись, що да, незрозуміло, да, незвично, да, в такому ми ще не проживали, принаймні в цьому житті. Ми такого не жили, наша особистість не знайома з цими речами, ми тільки по розмовах наших бабусь, дідусів знали, що таке війна. А тепер нам доводиться це прожити і прожити лише для того, щоб закінчити. Закінчити таким чином, щоб наші діти, наші внуки більше ніколи-ніколи не мали нічого спільного з цими речами, з цими негативними станами, ситуаціями, з цією дисгармонією. Бачите, все таке зелене, вже частково я сьогодні пролила рослиночки, точніше позанурювала. Хтось росте, і що я вам скажу, я дуже здивована, спека подіяла дуже цікаво. Онцидіум Твінкель, ой, маленький, червоненький Red Fantasy, викинув два квітконосики, я їх свої твінклі поділила весною, так дуже сильно поділила. І він геть малесенький кущик собі залишила. Ну, йому це не завадило видати квітконоси. Три ростики квітконоси. Дуже цікаві. Бачимо, що максилярія так поздувалась, да? Але вона вже полита. Вона така геть зморщені бульбочки. Тож, я думаю, що вона за день-два відіп'ється і буде все гаразд. Не думаю, я впевнена, що буде все гаразд.
То що я вам хочу сказати? Запас води. <laughs> У мене є вода, в Житомирі ми вчора виїздили, там не було води, і до вечора її там кілька годин дали, і більше її не було. То що в такому випадку робити? Знайти фокус, змістити фокус уваги. Прямо силою, зусиллям відвести свою увагу з зовнішнього світу, перемістити в себе і знайти те, що тобі миле, що тобі подобається. От мені сьогодні, хоч, якщо чесно, я ж теж людина звичайна, живу в цьому світі, живу в Україні, в місті Києві, маю доньку, рідних, любимих, які живуть в цій же країні. Проте я розумію, що моє хвилювання і переживання, воно не зробить нічого доброго, тому що я своїми станами притягую в своє життя якісь певні ситуації. Ви бачите, розквітла моя фарбесі. Вона ароматна, дуже цікава, але через спеку от така абсолютно крива качечка. Незрозуміла, ну геть незрозуміла квіточка, така якась каракатиця маленька. Але вона все одно мені мила, цікава. Наступне цвітіння буде кращеньке, я впевнена, вона вже проквітла неодноразово, і в неї були гарні, красиві, рівнесенькі квіти. На задньому плані це в мене шантильські кружева. Тогоріч величезний-величезний кущ у мене був, який квіт просто розкішно, в спеку за один день пів куща пішло в смітник, лишились старі-старі бульби, які взагалі без коренів. І ми от рік щось тягнемо, тягнемо, там якісь маленькі. Почала ось вона буквально тільки місяць тому щось почала прокидатись. Я не впевнена, що з нею щось буде, але вона живе, я її так в мох, дещо зволожую мох, подивимося, що з того буде. У мене є малеча кружева, ці Шантілі Lake Twinkle Діакатлея. У мене росте, але вона дуже маленька ще, їй до цвітіння часу і часу. А ще один бутончик. Купер Квін вперше буде квітнути, і я дуже-дуже цьому рада, побачу, як вона квітне. Тож я фокусуюсь на тому, що я маю робити, на тому, що мені в першу чергу подобається робити. Тобто в даний момент я фокусуюсь на своїх рослинах, які мене потребують, які без мене засохнуть і зів'януть. І це рятує, це дуже сильно рятує. По-перше, завжди спілкування з рослинками мені дає позитиву, я з ними розмовляю.
Я дивлюсь на їхні успіхи, на якісь свої невдачі або успіхи. Ось, наприклад, вона зовсім нещодавно, це небілорчик новенький у мене, він геть новенький, і він прийшов з обрізаною кореневою системою. Я його так посадила, і він уже, бачите, корінчик дає, і новий приріст почав ростити, хоча рослинка, видно, що дуже зневоднена. Ну, ми стараємось, ми дуже стараємось. Ще одна така сама у мене там в далечині зневоднена. Це ще то, що я поїхала, мене не було, я їх там дні 4 взагалі не оприскував, ніхто не підливав. Джонхіана, типова форма. Вона також прийшла з обрізаною кореневою. Видно, що ми ростимо рости, ой, корінці. І ці рости ми продовжуємо. Потихеньку вона продовжує ростити. Їй важко, це видно, але я дуже-дуже стараюсь її. Видно, що там не один напрямок росту, і вони всі по чуть-чуть почали запускати корінці, і я цьому дуже-дуже рада і дуже їм вдячна. Такі в мене тут багато такої малечі, яка чи то малеча, чи то <laughs> реанімашка, щось таке, серединка на половинку, знаєте. Бачимо, що світла немає, але зараз обідній час. Сонечко дещо сховалось за хмарками, тому такої спеки немає на балконі в мене. Таке небо красиве, мій любимий Київ. Боже, як я люблю це місто. То що я можу порадити, це просто фокусуватись на роботі, на моменті тут і зараз. Коли ми щось робимо саме в моменті, оцей внутрішній діалог, який виснажує, він затихає. Ми йдемо, пірнаємо просто в якісь справи саме конкретно в цьому моменті. І це дуже сильно рятує і додає сили. Адже по факту сила енергії є тільки в моменті зараз. Те, що вже трапилось, воно вже трапилось. І дивитись туди бачимо, да? Бутончики. А, красунечка буде квітнути в мене. Обов'язково покажу. Ладігезі засушує. Альбова ладігезі засушує в мене чехол, але вона почала рости другий приріст. Не знаю, чи з нього щось буде, чи не буде. Будемо бачити. Будемо бачити. Ще один класний чехол такий. Альбова форма безіменної рослини, вона дуже цікава. Схожа на людеманіану, але можливо і ні.
Адже енергія, сила є тільки в моменті зараз. Тобто сидіти і прокручувати в голові те, що трапилось, це така звичка, от прямо звичка, але вона дуже сильно виснажує. Тобто вчорашній день він вже лишився вчора. Сьогодні ми знов прокинулись в сьогодні. Ми не взавтра прокинулись, а в сьогодні і завтра воно також. По факту завтра ніколи не настає. По факту щоранку ми прокидаємось в моменті і в дні сьогоднішньому. Тож фокусуємось на цьому. Це нам дозволить перебувати в більш гармонійному стані, мати більше енергії, почувати себе краще. Відцвітає Тіні Трежер, як ви бачите. І покажу зараз вам одну красунечку ще. Розцвітає це перше моє домашнє цвітіння. Таке підписана була як брасія, як купувалась, але я бачу, що це не чиста брасія, це якийсь брасідіум. Ось така вона. Ну, мені дуже подобаються кольори її. Ось такі красиві. Тут у мене ще одна. Ой, таку я собі також придбала красуню. Ароматна, чудова, веселенька. Поставила тут тісно вже у мене геть. Чекаю, щоб лампи докупити, да вже дещо загрузити, завантажити свій другий стелаж і тут звільнити місце. Цьогоріч леопард мій не квітне. Я так розумію, що я йому дала, я його поставила в другий ряд, і йому було замало місця. О, світла, вибачте. І він не квітне. Ну, нічого, це вже наступного року чекати. В чому вся така, ну, не дуже кайфова частина катлей. Це те, що якщо вони не квітнуть один рік, то наступного року вже тільки з наступного росту буде квітнути рослинка. Оцей чохол багатообіцяючих, і я дуже-дуже чекаю на те, що чи буде щось із нього, чи ні. Дивіться, яка краса, я вже її показувала, конопушечка. Ви знаєте, нещодавно була думка, що мені хочеться такого двохлисну катлею з рожевою квіточкою. Треба придивитися, десь може щось придбати. <laughs> А тут розцвітає в мене квіточка, рожевий плямистик такий, конопушечка. І виявляється, вона вже в мене є. Ще й розмір, ну, дуже приємний. Геть така, дволисні бувають дуже крупні рослинки, а ця дуже приємного розміру. Порівняно з леопардом, то вона вдвічі, ну, вдвічі менша по габариту. Геть невеличка. Ще досі квітне мій епідендрум. Друга рослинка в горщику ростить рости.
Ну, так, тут вже бачимо, що вже сонечко повернулося. Дендробіуми. Я дещо попересаджувала рослинок. Ось, наприклад, Париж в мене був отриманий, він сидів в мохові, і я на минулому тижні пересадила його в кору, в орхіату. Ну, ось тут все, в принципі, вже сонечко світить. І рослиночки, я їх старалася, їх саму ранечку полила, щоб вони дещо просохли до того часу, як на них повернеться сонце. Зараз я дополиваю рослини, свої квіти, і поставлю сюди вентилятор щойно, як тільки увімкну світло. <laughs> Поки світла немає. Ну, така в мене температура тут немаленька, 30 градусів, буде більшою. Покажу вам, зняла відео, першу серію, першу частину відео. Я думаю, що я зроблю коли за кілька тижнів другу частинку про пересадку двох котлей новеньких, Девід Сендер ще однієї. Вони прийшли в мохові, і про те, як я їх адаптую, як я їх відділила від моху і пересаджувала. І що з того, як вони адаптуються. Я хочу тако в динаміці познімати відео і показати вам. Побачу, що з того буде. Тож, продовжую говорити вам, <laughs> показувати, точніше, продовжую показувати вам, що я роблю. Ось сьогодні в мене новий армініакум прийшов, він замовлений давненько, орхідеї світу, як ви бачите. Я в них частенько замовляю, і він настільки кльовий, якщо чесно. Я в захваті, і мені здається, що це не корінчик, що це сталоне. Він дуже цікаво розмножується. Він може віддавати другу розеточку, а може видавати отакий, як вус ніби, який називається сталоне, і на кінчику утворюється нова розеточка. Я його дуже давно хотіла. У мене колись давно був, але я за своїх ручок очумілих я його загубила. Тож, спроба номер 2 у мене. І мої пафіопеділуми стоять в темноті.
Але, ви знаєте, сонечко десь близько метра від вікна, і зараз воно розвернеться сюди, і весь цей стелажик буде залитий сонцем. Тож їм, в принципі, вистачає. Мене почали радувати дуже леукохілум, який почав ростити іншу розеточку. І гадіфрой новенький, він також, ну, тут не видно, там геть маленька вона ще, але вже є друга розетка, тому що я дуже напружувалася, хвилювалася, тому що ніякого руху після покупки цих рослин не було. А тепер прям вони мене почали радувати. Отакі. І в чому ж я поливаю сьогодні? Я у відрі розвела отаку штучку, супервіт. Я на відро води капнула одну лишень краплю, хоч тут на 4,5 літри відро звичайне, десь приблизно воно 8-10 літрів. Не заміряла, от чесно. І плюс я останнім часом купила кілька пляшечок, це водорослі хлорела. Така штука зелена. Я в минулому році поливала, і мені дуже-дуже подобається. Я розводжу цю хлорелу, і рослини дуже гарно реагують. Воно як стимулятор, як таке підживлення дає. Тобто я розвела вітамінки і хлорелу у відрі великому, а потім налила в такі ємності. І я зараз ось займаюся тим, що, по суті, поливаю. Яким чином поливаю? Ну, от беремо, да? Це аскоцентрум мініатум, мій малесенький. Ну, от так от. Не всі рослинки я в одній ємності поливаю. У мене є рослинки, які такі в мене під питанням, десь якісь плямки є, десь щось в них не то, і я їх окремо зазвичай поливаю, тако занурюю. Якщо все більш-менш по рослині мене влаштовує, то я ось так занурила та й поставила на місце. Ще одна така в мене маленька така вандусічка гібридна, дві рослинки в горщику, крихітна, крихітна така вона десь тут є корінці, але вони маленькі, вон видно. Навіть дещо росте, я його також сюди занурюю. Це з однієї поставки рослини, ось я їх разом і поливаю. Отак. На цьому і фокусуюсь. Мене рослини дуже здорово переводять в момент зараз. І я перестаю крутити цю шарманку в голові. Ну, загалом її в мене вже дуже небагато, тому що я багато над собою працюю.
Змінимо ємність з водичкою. Ставимо новеньку, і я хочу позанурювати зараз свої башмачки. Оця в мене красунечка квітла, така плямиста, вона чудова. Ростить другу розеточку. І стає кращенько і легше. Я не знаю, що буде далі, розумієте? Я ж не Господь Бог, я звичайна людина, хоча, да, свідомість уже, я багато працюю над собою, маю досить потужну розширену свідомість. Я багато чого усвідомлюю, розумію, вбачаю, вмію керувати своїми станами, вмію керувати своїми емоціями, проводити, так би мовити, енергію чисто, наскільки я можу. І в цьому мені дуже сильно допомагають мої орхідеї, от чесно. Я прям дуже люблю ці рослини і ось так. Це моє хобі, воно мені допомагає, воно мені додає позитивних емоцій, позитивних відчуттів. І я тримаюсь за все, намагаюсь збільшити в своєму житті саме те, що додає позитиву в моє життя. Тому що я розумію, що мій стан сьогодні, він... Ой-ой, що я вам показую? <laughs> Мій стан сьогодні, він створює мій завтрашній день. І це дуже і дуже важливо. Своїми станами ми притягуємо в життя певні події, створюємо їх власноруч. І тут питання: свідомо чи несвідомо. Я прагну це робити свідомо. Дуже сильно прагну. Вже таке в мене відео коротеньке, моя гігантея. Ой-ой-ой, ви бачите, ой, корінець новенький почала ростити. Як я їй радію, цій моїй гігантеї. Розказуйте, пишіть, чи вам цікаві мої роздуми, думки, чи вам цікавий формат просто відео про орхідеї. Тому що я, звичайно, знімаю ці відео в першу чергу для вас. Я ділюсь тим, чого в мене багато. <laughs> Ой-ой-ой, дивіться, почала ростить. Це легінка, старий бутончик відпав у сітани, і вже ми ростимо наступний бутончик, зріє, красивий.
Я буду з радістю читати, відповідати на ваші коментарі. Якщо щось таке цікаве вам, буду знімати далі. Тому що я розглядаю свої орхідеї як інструмент. В першу чергу, як інструмент для власного такого гармонізації власного внутрішнього стану. <laughs> Мені це доставляє задоволення. І я намагаюся в своєму житті збільшити все, що мені доставляє радість і задоволення. Я обираю, знаєте, ми не обираємо ситуації, в які ми потрапляємо. Да? Ми прокинулись вчора під вибухи, от вся Україна прокинулась. І ми це не обирали свідомо. Але ми обираємо, як на це реагувати. І те, що роблять інші люди довкола нас, з інших країн, з іншої сторони, да, це їхня зона відповідальності. Про те, як ми реагуємо на ці події, що ми з цим робимо, це вже наша зона відповідальності. І про це потрібно пам'ятати, адже кожен з нас збирає свій мішечок за своєю власною спиною, своїх вчинків, своїх думок, своїх виборів. І кожен з нас потім з цим мішечком рухається далі. Тож я вам всім щиро бажаю легкості і радості. І знайти опору в собі, віднайти її. Да, зовні опори немає. Зовні все дуже незрозуміло, і яким буде завтра, ніхто не знає. Досить важко зараз щось спрогнозувати. І більш того, будь-який план, будь-який <laughs> прогноз, він розбивається. Отакий ранок, як вчора, наприклад, він його розбиває з легкістю. То щиро-щиро бажаю вам всім віднайти в собі опору, віднайти в собі джерело любові, віру, віри в те, що все йде так, як треба. От воно йде, значить, так нам треба. Значить, щось мені таке створює. Навіть якщо я не погоджуюсь з тим, що відбувається, я роблю все, щоб свій супротив подолати. Щоб у мене не було супротиву, тому що будь-який супротив, він робить боляче, дуже-дуже боляче. А коли ти приймаєш ситуацію, згоджуєшся з тим, що от є от так, от воно так є. На то якась задумка Творця. І Творець має план на кожного з нас. І ти ніби здаєшся на милість Творця, і стає все значно-значно легше. І стає Ну, ти краще себе почуваєш. А це для мене це зараз головне. Тому що мій стан, я дружина, я мама, і мій стан, він просто створює стан в моїй родині. Моя дитина дивиться на мене, як мама реагує. І я бачу, що коли я знаходжу в собі сили і заспокоююсь, гармонізуюсь, що б не відбувалось ззовні, моя дитина також поводиться значно спокійніше і гармонійніше. І мені вже від цього радісно на душі. Всім пока-пока! Дякую за увагу! Гарного настрою, міцного здоров'я вам і вашим рослинкам, вашим тваринкам. Пока-пока.